Ранок добрий, мої хороші. Я тут трошки з патчами, бо не можу прокинутись. Просто, я не знаю, мені після ефірів дуже тяжко потім вставати і сплю на 2-3 години більше. Я ще розклад потім після ефіру робила, тому трошки з запізненням сьогодні у нас карта дня. Але давайте візьмемо наших котиків і подивимось, що вони нам спровокують на сьогодні. І так, що цікавого сьогодні для нас відбудеться? Карта дня на сьогодні для всіх, хто буде дивитися це відео. Карта дня на четвер, 4 вересня 2025 року. Що так багато? О, боже мій. Ну, давайте спробуємо. Знову маг. Пам'ятаєте, вчора в нас був маг? Угу. Хто сьогодні навчається? В кого сьогодні буде якимсь чином проводитися час з дітками? От. Може, в сім'ї, там до родичів хтось піде, от саме з дітками, десь на природі проведе час, десь, ну, в сім'ї. Ви там вирішите кудись поїхати, проведете от час разом. І це буде, типу, ви будете ініціатором цього всього дійства. Може бути, що запропонуєте друга, позвете, чи якийсь друг вас покличе. Це може бути друг з минулого, яким ви давно не бачилися, і чи ви його, чи він вас покличе, і проведете десь час разом, таке буде спілкування. Потім сьогодні в когось здійсниться якась мрія. Ой, мені там з Тему доставочка. Ну, ще ні, мабуть. Ну, скоро буде, ладно. В когось здійсниться мрія сьогодні. Дивіться, по зірочки і по пажу кубків. Те, чого ви мріяли, про що ви собі думали, візуалізували. В когось сьогодні це відбудеться. Я за вас щиро рада і бажаю вам щастя от в цьому. Так що чекайте, будьте уважними сьогодні. От для вас життя підготувало щось чудесне. Ну, от якось так. Класні карти. Бажаю вам прекрасного дня.